Чому лямблії так важко піддаються лікуванню? Тому що у них є дві форми. Перша активна, рухлива, вона прикріплюється до слизової тонкого кишківника і живиться нашими нутрієнтами. Друга циста, спляча форма з міцною оболонкою. Саме цисти виділяються з калом і можуть виживати у воді е, чи ґрунті кілька тижнів і навіть місяців. Препарати добре діють на активні форми, трофозоїди, але цисти залишаються живими і легко потрапляють назад у організм через воду, їжу або навіть брудні руки. Це і є причина повторних заражень. Ще одна проблема – кишківник. Якщо є дисбіоз або знижений імунітет, організм не здатний повністю контролювати інфекцію, і лямблії повертаються знову і знову. Отже, складність у тому, що лямблії мають дві форми життя, а цисти можуть довго зберігатися в зовнішньому середовищі. Тому лікування має включати не лише препарат, а й відновлення кишківника, імунітету та профілактику повторного зараження.